Темрява опустилася над будинками, і саме в цей час мисливці виходять на вулицю. Мисливці за людською кров'ю, вампіри. Страшні та могутні створіння, які вбивають людей, навіть не задумуючись. Саме про цих загадкових створінь ми поговоримо сьогодні. І навіть визначимо, хто з ігрових розробників створив найсильнішого з них. А перед тим як почнемо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та не забувайте залишати коментарі, про що б ще хотіли побачити відео на нашому каналі. І як завжди, дякуємо за підтримку нашим патронам та спонсорам. Без вас відео на цьому каналі виходили б набагато рідше. Половина зібраних коштів, як завжди, передається на потреби ЗСУ або до інших фондів за вибором спонсорів. А тепер починаємо. The Elder Scrolls. У стародавніх сувоях прийнято вважати, що ті, кого ми звемо вампірами, звичайні істоти, яким не пощастило. Адже вони захворіли на страшну хворобу – вампіризм. Саме цей вірус викликає суттєві фізіологічні зміни у організмі. І у цієї хвороби є як хороші, так і негативні наслідки для її носія. З позитивного він отримує надможливості, а для світу, в якому існують маги та дракони, це щось та й значить. До негативного можна віднести непереносимість сонячного світла. Це створює певні незручності у пересуванні. Але як не крути, ця хвороба, як і лікантропія, є виліковною. Мало хто, звичайно, користується такою акцією, проте це можливо. Серед представників вампірів були такі визначні персони, як граф Янус Гасілдор, Вікарій Віртус та лорд Харкон. Про останнього ми і поговоримо. Він був головою древнього та наймогутнішого клану вампірів на теренах Скайріму, що звався Волкіхар. Він називав себе королем, оскільки за деякими даними у древності йому підпорядковувалася величезна територія. У ті часи він був вірним послідовником Даедра Молаг Бала, який наділив його даром древньої крові за його жертву у 1000 людей. Так Харкон перетворився на чистокровного вампіра, що дарувало йому не лише вічне життя, а й силу перетворюватися в монстра. Його бояться та поважають. Слуги плетуть інтриги між собою, аби добитися прихильності свого лорда. Він неодноразово доводив свою силу, переживши сотні замахів на своє життя. Одного разу він навіть розірвав людину на дві половини на очах у прислуги. Та яким би могутнім він не був, тисячі років життя звели його з розуму. Параноя та одержимість древнім пророцтвом зробила лорда Харкона вразливим. І коли його донька Серана об'єднала сили із Довакіном, древньому лорду вампіру прийшов кінець. Відьмак. У світі відьмака вампіри відіграють важливу роль. Вони, як і більшість монстрів, з'явилися на Неверленді після катаклізму, що зветься сполученням сфер. Що сталося з їхнім світом, точно невідомо. Вампіри розуміють свою перевагу над смертними представниками континенту. Однак не всі.
Вампіри діляться на нижчих та вищих. Нижчі, хоча й сильні, та не володіють розумом. Вони залежні від людської крові і нападають, не перебираючи супротивниками. Вищі ж не бояться світла, контролюють свою тягу до людської крові. Крім того, вони можуть відчувати, перетворюватись на людей та на інших живих істот і спокійно існувати у людських містах. І хоч у світі відьмака є достатньо могутніх представників цього народу, такі як Регис чи Детлаф, з доволі непростою та цікавою історією, ми поговоримо про найсильнішого з них – Небаченого, один з найстаріших та найсильніших вампірів всього континенту. Його справжнє ім'я невідоме, він сам переховується від всього живого світу. Він настільки могутній, що може вбити майже будь-кого за лічені секунди. Спроба поговорити з ним може закінчитися смертю для того, хто насмілився перервати в його печері мертву абсолютну тишу. Небачений, легендарний, сильний та впливовий вампір, що живе з одним лише бажанням – повернутися у той світ, з якого він прийшов. Vampyr. Джонатан Рід, головний герой гри «Vampyr», не настільки могутній, як Небачений. Після війни він повернувся додому до сім'ї. Однак на нього напав вампір, що перетворив його на такого ж. А коли він отямився у братній могилі, він ненароком вбив власну сестру, керований жагою крові. Та навіть оплакати він її не зумів, оскільки був змушений тікати від мисливців. Але його врятувала нічна зміна в лікарні, де його влаштував на роботу небайдужий лікар. Протягом гри Джонатан може впливати на стан районів і, відповідно, життя людей. Їм можна допомагати або ж вбивати їх. Та чому містер Рід у цьому списку? Для всесвіту, в якому він існує, його сила дуже могутня. А розвиваючи навички вампіра, Джонатан взагалі може перетворитися на машину для вбивств. Та чи переміг би його в прямій сутичці той же лорд Харкон зі Скайриму? Звісно. Однак у порівнянні з іншими людьми він все ж дуже сильний. І може посилити свої здібності спеціальним еліксиром, хоч за сюжетом гри він цього не зробив. Code Vein. У цій грі вампіри незвичайні істоти. Це швидше спосіб стримувати зараження паразитом. Саме людська кров дає змогу далі існувати цим персонажам. Однак можливість воскресіння в них є аналогом вічного або довгого життя вампірів з інших світів. Наймогутніша істота з них – це королева, створена для запобігання розповсюдження як проблеми збільшення кількості безсмертних і, відповідно, зменшення тих, чиєю кров'ю вони харчуються. Та вона стала ще більшою загрозою для всіх. Її сила та могутність були неоціненними. Та коли в ході масштабної битви вона все ж загинула, безсмертні лише оглянулися на світ, що залишився після неї. Руїни, біль, смерть та вічна війна. Ось що вони принесли цьому світу. Vampire: The Masquerade – Bloodlines. У цьому культовому всесвіті вампіри – нащадки Каїна, братовбивці з Біблії. Він навчився передавати свій дар іншим, що й породило клани вампірів.
Події гри відбуваються у сучасному Лос-Анджелесі, де різні клани вампірів, перевертнів та інших демонів таємно співіснують з простими смертними людьми. Так, головний герой, втягнутий у пошук древнього артефакту, обирає, до кого доєднатись, які навички опанувати, та нарощує свою силу і могутність. Він знайомиться з багатьма людьми, вампірами та іншими представниками світу темряви. Та, заручившись підтримкою могутніх вампірів, навчившись новим здібностям і, власне, наростивши сили, головний герой може перемогти доволі сильного та древнього вампіра. І це робить його могутнім не лише фізично, а й в цілому впливовим вампіром цього загадкового світу. Castlevania Lords of the Shadow – легендарна гра з не менш легендарними героями. Згадаймо і одного з ворогів Габріеля – Лору, дівчинку, чия зовнішність вправно вводила в оману сотні її жертв. Донька Карміли дійсно могутня істота, яка після зараження вампіризмом стала кровожерливою та жорстокою. Окрім блискавки та телекінезу, Лора доволі вправно володіє кинджалами, ба більше, кинджали у неї срібні, що для вампірів не характерно. Та не дивлячись на те, що Лора стверджувала, що їй непритаманні такі почуття, як любов та співчуття, з Габріелем вона все ж здружилася. І саме жертва Лори дала Габріелю дар чи прокляття безсмертя. Castlevania Lords of the Shadow 2. Після подій першої гри Габріель, головний герой гри, перетворюється на Дракулу. Відтепер колишній лицар Братства Світла став сам вампіром. І не просто вампіром, а наймогутнішим зі всіх, кого раніше бачив цей світ. Він зумів зупинити темряву, бувши ще людиною, а зараз його серце наповнене помстою всьому світлу. Така трансформація не далася Дракулі легко. Він став відлюдником, жорстоким та могутнім воїном. Йому довелося зійтися в бою з багатьма ворогами, як бувши людиною, так і ставши вже вампіром. Та ніхто і ніщо не могло перемогти могутнього Дракулу. Лорд Темряви став тою силою, яка може тримати весь світ у своїх руках. Та не дивлячись на темну душу, десь далеко в серці він ще пам'ятає, що таке творити добро. І хоч вампіри існують ще у багатьох ігрових і не тільки всесвітах, ми розглянули найпопулярніших з них. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Пишіть в коментарях про інших вампірів, яких ми не згадали. До зустрічі на каналі GameWiz.